Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику і готуватись до самостійних робіт з алгебри та геометрії в 10 класі. Зараз ми з вами розглянемо 10-ту самостійну роботу, яка має відповідно тему вектори в просторі, операції над векторами, формули для обчислення довжин вектора, кута між векторами, відстані між двома точками. Так. Ну, поїхали. Як завжди, традиційно, ми проговоримо основні базові поняття і тоді перейдемо до виконання задач. В принципі, з поняттям вектора в двовимірному просторі з його координатами вже працювали, тому ми поширимо це поняття на тривимірний простір і скоригуємо формули, які вам відомі. Як ми знаємо, вектор є направленим відрізком. Тобто є дві точки простору, від якої від одної до іншої ми проводимо відрізок, і одна з точок є початком вектора, а інша точка є кінцем вектора. Ми знаємо, що для точки в просторі ми визначаємо трійку чисел, які є її координатами. І тому, наприклад, якщо у нас є дві точки з координатами А, x1, y1 та z1, і точка B з координатами x2, y2 і z2, то ми можемо утворити направлений відрізок, наприклад, АБ. Таке позначення говорить, що у нас початок вектора виступатиме точка А, а кінець вектора буде точка Б. Відповідно, для знаходження координат вектора нам потрібно від координаток точок кінця відняти координати точок початку. Тому для вектора АБ ми отримуємо координати такі: x2 мінус x1, y2 мінус y1, ну і те ж саме для координати z. Z2 мінус z1. От, якщо ми маємо дві точки, то координати вектора шукаються таким от чином. Далі. Ми говоримо про модуль вектора. Позначається це величина отаким от чином. Модуль вектора – це довжина відрізка. І довжину чи відстань між двома точками ми визначаємо через координати нашого вектора. Якщо ми вже порахували оці сталі величини, то ми там отримаємо яке значення x, y, x квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат і добуваємо корінь квадратний. Якщо ми беремо через координати точок, то відповідно оці різниці, які ми отримали, нам потрібно піднести до квадрату.
І добути корінь квадратний із отриманої величини. Це у нас буде модуль вектора. Далі ще якісь співвідношення між векторами виконується. Якщо ми можемо там додавати і віднімати вектори. Ви вже знайомилися, як додавати геометрично чи віднімати з допомогою правила трикутника та правила паралелограма. Нам це не сильно знадобиться в самостійній роботі, тому я на цьому зупинятися не буду. Якщо кому цікаво, повторити, згадаєте, як це відбувається з відповідними варіантами векторів, побудованими на малюнку. Далі. Ми можемо додавати чи віднімати вектори, використовуючи координати. Якщо ми маємо вектор, ми можемо позначати через дві літери, а можемо позначати однією літерою, і відповідні оці різниці в нас виступатимуть як координати. Наприклад, x1, y1, z1. Це у нас мається вже на увазі не координати точки, а координати безпосередньо вектора. І інший вектор ми можемо мати, тобто оця пара позначена вже однією маленькою літерою, і це у нас буде вектор теж x2, y2 та z2. Якщо ми хочемо відповідно додати чи відняти ці два вектори, то нам достатньо отримати вектор, який має координати якого будуть відповідно рівні сумі чи різниці векторів, координат векторів, які входять в цю суму. Тобто, якщо ми до А додаємо Б, то нам потрібно відповідні координати векторів А та Б додати. Якщо ми знаходимо різницю, то потрібно відповідні координати для векторів відняти. І ще одна з операцій, яка у нас виконується для векторів, ми можемо множити вектор на скаляр. Це означає, що ми змінюємо довжину цього вектора, збільшуємо чи зменшуємо, в залежності від того, більше чи менше одиниці значення коефіцієнта. І також, якщо воно від'ємне, це говорить про те, що наш вектор міняє знак на протилежний. Тобто, якщо ми маємо вектор А і відповідно множимо його на коефіцієнт, наприклад, мінус 2, це означає, що ми беремо вектор, який порівняно з вектором А має вдвічі більшу довжину і напрям протилежний до початкового напрямку вектора А. І загалом, якщо нам потрібно якийсь коефіцієнт К помножити як число на вектор, то нам потрібно просто цей коефіцієнт помножити на кожну з координат нашого вектора. Давайте вже традиційно kx1, ky1, kz1.
Тобто ми можемо додавати, віднімати, множити на скаляр, ну і також виконувати лінійні комбінації. Тобто, якщо в нас є там число помножене на вектор А плюс число помножене на вектор Б, то спочатку ми множимо коефіцієнти векторів на відповідні коефіцієнти біля векторів, а потім виконуємо з утворених векторів додавання та віднімання. І розглянемо ще поняття скалярного добутку, як працює, що ми звідси можемо отримати. Нехай ми маємо вектори А1 і вектор А, який має координати x1, y1 та z1. Та маємо вектор B, який має координати x2, y2 та z2. То, відповідно, скалярним добутком векторів називається величина, позначається як добуток векторів А на Б, і ця скалярна величина дорівнює добутку, сумі добутків відповідних координат. Тобто нам треба перемножити між собою ікси, y та аплікати. Це у нас буде скалярний добуток. Це з одного боку, з іншого боку ми цей же самий скалярний добуток можемо знаходити наступним чином. Скалярний добуток векторів чисельно дорівнює модулю першого вектора помножити на модуль другого вектора і помножити на косинус кута φ, де φ у нас є кут між векторами А та Б. Тобто, значить, згадаємо кут між векторами. Це буде такий кут, який утворюється в результаті, якщо ми ці два вектори побудуємо з однієї точки з початком і, відповідно, утворимо кут, і це буде кут між векторами. В принципі, базові основні елементи, необхідні для розв'язання самостійної роботи, ми з вами проговорили. Тепер давайте застосуємо їх для розв'язання відповідних задач. Поїхали. Перша задачка така в нас буде. Знайти координати вектора АБ. Напишемо першу, нам потрібно знайти координати вектора АБ. Якщо нам відомо, що точка А має координати мінус 1, 2, мінус 3, а точка Б має координати 3, мінус 5, мінус 4. Ми утворюємо вектор АБ. Що ми говорили? Для того, щоб знайти координати вектора, нам потрібно від координат точки кінця цього вектора відняти координати початку. Тому маємо 3 відняти мінус 1, Далі точка Б мінус 5 відняти 2 і мінус 4 відняти мінус 3. Маємо 3 плюс 1 це буде 4, мінус 5 мінус 2 це буде мінус 7, мінус 4 плюс 3 це буде мінус 1. Тобто маємо 4, мінус 7, мінус 1. Далі дивимося серед запропонованих відповідей 4, мінус 7, мінус 1 це в нас буде відповідь В. Перше завдання ми розв'язали. І давайте перейдемо до наступного. Так, наступне у нас нам потрібно знайти скалярний добуток векторів ОА і ОБ відповідно малюнка. Ну, оскільки у нас вектори в просторі, а зображено плоский малюнок, значить ми вважаємо, що ці вектори знаходяться в площині XOY, тобто третя координата в них буде 0. Тому маємо, відповідно, для малюнку вектор ОА, дивимося по малюнку, Х у нас дорівнює одиниці, Y у нас дорівнює по краю, оскільки не починається з початку координат, то відповідно можемо відняти х для точки А і для точки О. Чи відповідно брати просто координати точки А, бо віднімаючи нулі, ми отримаємо просто значення координати точки А. Y у нас буде 3. Ми сказали, що вектор лежить в площині XOY, тому третя координата буде 0. Аналогічно для вектора ОБ. Дивимося X для точки B3, Y 2, Z 0. Тепер ми сказали, по значенню скалярного добутку нам потрібно перемножити відповідні координати. Тому множимо 1 множимо на 3, додати 3 помножити на 2, додати 0 помножити на 0. Маємо 1 на 3 – 3, 3 на 2 – 6, 0 на 0 – 0. Тобто в сумі це у нас буде 9. Отже, скалярний добуток вказаних векторів це у нас буде 9. 9 у нас записано в пункті Б, тому до другого завдання в нас буде відповідь Б. Давайте перейдемо до наступного. В пункті 3 у нас вказано наступне. Нам дано вектори АБ, БС, СД. І потрібно знайти АБ плюс БС, АБ мінус СД, вектор N, який дорівнює 2АБ мінус БС плюс 3СД, і модуль вектора N. Давайте випишемо для початку те, що нам дано. Пишемо 3, пишемо вектор АБ дорівнює мінус 5, 4, 0. Вектор BC дорівнює 1, мінус 5, мінус 4. Вектор CD дорівнює 3, мінус 3, мінус 1. Є. Тепер будемо по черзі виконувати кожне із завдань. В пункті А у нас вказано, що нам потрібно знайти АБ суму плюс БЦ. Ми вже говорили, що сума векторів — це відповідно буде сума їх координат. Тепер дивимося вектора АБ. Перша координата мінус 5, додаємо першу координату вектора B, це 1. Далі 4 мінус 5. Далі 0 мінус 4. Тому маємо мінус 5 плюс 1 буде мінус 4. 4 мінус 5 мінус 1 і 0 мінус 4 мінус 4. Це у нас буде результуючий вектор для пункту А. Мінус 4, мінус 1, мінус 4. Далі, пункт Б. Нам потрібно від вектора АБ відняти вектор CD. Все те саме, але тепер нам потрібно що зробити? Від координат вектора АБ відняти координати вектора CD. Тому записуємо мінус 5 відняти 3, 4 відняти мінус 3 і останнє 0 відняти мінус 1. Мінус 5 мінус 3 буде мінус 8. 4 плюс 3 це буде 7. І 0 плюс 1 це буде 1. Тому вектор різниці мінус 8, 7, 1. Так, тепер давайте перейдемо до пункту В. В пункті В нам потрібно знайти вектор n, який дорівнює лінійній комбінації векторів 2 вектора АБ мінус вектор BC плюс 3 вектора CD.
Все те саме, але у нас тепер буде три дії. Ну, не три, даже у нас буде дія віднімання, додавання, да, бо у нас комбінації. І ще дві дії множення, скільки наш вектор АБ має подвоєні координати, а вектор CD потроєні. Тому ми так і виконуємо відповідні маніпуляції з координатами. Так, спочатку АБ множимо на 2. Перша координата вектора АБ це в нас буде мінус 5, множимо на 2, отримаємо мінус 10. Далі. Потрібно відняти координату вектора BC. Це буде 1. Віднімаємо 1 і додаємо 3 координати вектора CD. 3 на 3 буде 9. Додаємо 9. Тепер для координати Y. 4 множимо на 2, це буде 8. Віднімаємо число мінус 5, тобто воно поміняє знак, буде плюс 5. І додаємо потрійну координату y. 3 на мінус 3, це буде мінус 9. Віднімаємо 9. І остання координата 0. Віднімаємо мінус 4, тому стане плюс 4. І додаємо мінус 1 помножити на 3, це буде мінус 3. І тепер шукаємо координати. 10 мінус 1, мінус 10 мінус 1 це буде мінус 11. І плюс 9 це буде мінус 2. 8 плюс 5 13, мінус 9 4. І 4 мінус 3 це буде 1. Тобто маємо мінус 2, 4, 1 це координати вектора n. Ну і в пункті Г нам потрібно знайти модуль нашого вектора. Як ми вже згадували, модуль вектора ми шукаємо через суму квадратів, чи корінь квадратний від суми квадратів його координат. Це буде мінус 2 в квадраті, плюс 4 в квадраті, плюс 1 в квадраті. Корінь мінус 2 в квадраті 4, 4 в квадраті 16, 1 в квадраті 1. Знаходимо суму 4 плюс 16 плюс 1, це буде 21. І це буде корінь з 21. Тобто модуль вектора n це буде корінь з 21. Задачу 3 ми по всім чотирьом пунктам розв'язали. І давайте перейдемо до останньої четвертої задачі.
Четверта задача звучить так. Дано точки N, давайте відразу запишемо, з координатами 0, 3, мінус 4. Точка М з координатами мінус 4, 2, мінус 3. Точка К з координатами 2, 1, мінус 1. І точка П з координатами 3, 0, мінус 1. Знайдіть кут між векторами NP, NM і KP. Давайте для початку утворимо ці вектори. N, M вектор, відповідно, щоб знайти координати вектора, ми віднімаємо координати крайніх точок. Від точки М віднімаємо координати точки М. Це буде мінус 4 відняти 0, від 2 відняти 3, від мінус 3 відняти мінус 4. Отримуємо 4 мінус 4 мінус 0 мінус 4, 2 мінус 3 мінус 1 і мінус 3 плюс 4 1. От таку от штуку маємо. Ну і відразу можемо знайти модуль вектора NM. Це буде корінь квадратний, мінус 4 в квадраті 16, мінус 1 в квадраті 1 і 1 в квадраті 1. Це буде корінь із 18. 18 можемо розписати як 2 помножити на 9. Винесемо трійку за знак кореня, це буде 3 кореня з 2. Тепер подивимося на вектор КП. Аналогічно знайдемо його координати. Тепер від координат точки П віднімаємо координати точки К. Буде 3 відняти 2, 0 відняти 1, мінус 1 відняти мінус 1. Отримуємо координати точки вектора КП 3 мінус 2 1, 0 мінус 1 мінус 1 і 0. І відповідно модуль вектора КП. Знову шукаємо корінь квадратний і підносимо координати до квадрату. 1 в квадраті 1, мінус 1 в квадраті 1, 0 в квадраті 0. Це буде корінь з 2. Тепер скористаємося формулою для скалярного добутку, яка говорить нам про те, що скалярний добуток векторів n m помножити на kp у нас буде рівний модуль вектора nm помножити на модуль вектора КП і помножити на косинус кута між ними, на якийсь косинус фі. Звідси ми знайдемо цей косинус фі. Ну, давайте для початку знайдемо скалярний добуток. Напишемо NM помножити на КП дорівнює. Нам потрібно перемножити відповідні координати і отримати значення. Мінус 4 множимо на 1 буде мінус 4. Мінус 1 множимо на мінус 1 це буде плюс 1. І 0 множимо на 1 це буде 0. Скалярний добуток дорівнює мінус 3. Тепер, маючи передостанню формулу, давайте знайдемо косинус фі. Запишемо скалярний добуток дорівнює мінус 3. Це має бути рівне модулі векторів. Відповідно, це буде 3 кореня з 2 помножити на корінь з 2 і помножити на косинус фі. Тепер ми що маємо? На трійку можемо скоротити. Корінь з 2 на корінь з 2 нам дасть 2, тому косинус фі у нас дорівнює мінус 1 друга. Оскільки кут між векторами може бути від 0 до 180 градусів, то відповідно фі, згідно таблиць, у нас косинус дорівнює мінус 1 друга, тобто це відповідає куту 120 градусів. Тобто фі у нас дорівнюватиме 120 градусів, це буде кут між векторами NM і КП і відповідь до задачі. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Успіхів вам у складанні самостійних робіт. На все добре!